Привіт, малята! До нас на заняття завітав незвичайний гість з планети геометричних фігур. Його звуть Робоквадрик. Ой, а що це біля нього? Та це скриня. А що ж в ній? Да це ігри. І він пропонує нам пограти в гру великий і маленький. Я вас буду запитувати, якого кольору маленький будинок, а якого великий. Будьте уважні. На цьому малюнку великий будинок. Якого він кольору? Червоного, а маленький? Синього. Якого кольору маленький будинок? Зеленого, а великий? Синього, так. На цій картці великий будинок. Якого кольору? Зеленого, а маленький? Червоного. Маленький будинок якого кольору? Синього. Молодці, а великий? Так, жовтого. Ой, погляньте, до нас завітав маленький друг Робоквадрика Пізнайко. Він хоче дізнатись про геометричні фігури та з нами пограти в гру. Знайди такі ж самі фігури. Потрібно розглянути, з яких фігур і якого кольору складається будинок, та знайти їх на картці. Будинок квадратної форми, зеленого кольору, дах трикутної форми, синього кольору, вікно квадратне, жовте. Де ці фігури? Так. Цей будинок круглий, синього кольору, дах трикутний, червоного кольору, вікно квадратне, жовтого кольору. Так. А цей будинок квадратний, червоного кольору, дах трикутний, зеленого кольору, вікно кругле жовтого кольору. Ось ці фігури. Будинок теж квадратний, синього кольору, дах трикутної форми, жовтий, вікно кругле та червоне. Де картка з такими фігурами? Так. Діти, а тепер скажіть, які будиночки були за розміром? Великі і маленькі. А якого кольору? Так, червоні, сині, зелені і жовті. З яких геометричних фігур складалися будинки? Вірно, з квадратів, трикутників і кругів. Малята, Робоквадрику і Пізнайки дуже сподобалось грати з вами в цікаві ігри. Ви молодці! До зустрічі!